Сила в банці, яскраві кольори, зухвалі назви та продуманий маркетинг. Пройти повз такої вітрини в магазині практично неможливо. Тільки вдумайтесь, в Україні щодня продається близько 300 тисяч банок з енергетичними напоями. Це мільйони літрів щороку.
Значна частка енергетичних напоїв зараз споживається військовими, і ми очікуємо, що після завершення активної фази бойових дій цей ризик може знизитись саме за рахунок цієї категорії. Наступне – це те, що вони є доволі доступним для українця продуктом.
Ковток напою і гарантована енергія чи не на весь день. А ще піднятий настрій, легкість і впевненість. А секрет цьому в інгредієнтах.
В енергетичних напоях міститься велика, досить велика доза таких певних стимулюючих речовин, таких як кофеїн, і інших стимулюючих речовин. Це можуть бути амінокислоти таурин, L-карнітин, це може бути дуже велика концентрація вітамінів групи Б, це обов'язково цукор.
І весь цей хімічний склад активно стимулює центральну нервову систему, кажуть лікарі. І якщо замість банки випити дві або й три, можна й до лікаря загриміти.